Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Але ми зараз, на жаль, не в Україні, ми зараз в Німеччині. І сьогодні ми вирішили з Любашею показати вам невелике місце відпочинку недалеко від нашого будинку. Так що ходімо з нами, я вам все покажу. Ходімо!
10, you're selfish, 9, you're jaded, 8, the dumbest guy I've dated, 7, talk a big game till you're naked. Only 6 seconds and I had to fake it.
Як ви бачите по карті, йшли ми недовго, від нашого будинку всього 9 хвилиночок, і ми вже на місці. Територія цієї зони відпочинку невеличка, але дуже-дуже комфортна. Ось адреса. Якщо хтось в Wuppertal, можете завітати і посидіти тут на галявинці, подивитися на тваринок, які тут гарно себе почувають, і просто відпочити та порелаксувати.
Had to fake it. 5, you're toxic, 4, can't trust you, 3, you still got mommy issues. 2 years of your bullshit I can't undo. 1, I hate the fact that you made me love you.
І не вспіли ми присісти, ми щось побачили в річці. Ходімо дивитися поближче. Як думаєте, що це там?
10, you're selfish, 9, you're jaded, 8, the dumbest guy I've dated, 7, talk a big game till you're naked. Only 6 seconds and I had to fake it. 5, you're toxic, 4, can't trust you, 3, you still got mommy issues.
Ось що тут водиться.
2 years of your bullshit I can't undo. 1, I hate the fact that you made me love you.
Якщо чесно, я б не подумала, що в такій міні-річці, навіть болотці, є риба. Але ходімо далі, що ще тут є. Ви чуєте ці звуки?
Любашка задумливо дивиться на воду. Дивіться, яка краса. Це просто неможливо. Я б тут насправді сіла і сиділа б, але тут сьогодні мокровато, був дощ. Тому підемо сядемо в інше місце. Ходімо за мною.
Як ви зрозуміли, ми тут сиділи на всіх лавках. Ну а чому ні? Мені здається, нормальна ідея. Тим паче, що зараз ми присядемо не просто так подивитися на воду, а перекусити. Тому відкриваю свій рюкзак і дістаю щось смачненьке.
10, you're selfish. 9, you're jaded. 8, the dumbest guy I've dated. 7, talk a big game till you're naked. Only 6 seconds and I had to fake it. 5, you're toxic. 4, can't trust you. 3, you still got mommy issues. 2 years of your bullshit I can't undo. 1, I hate the fact that you made me love you.
Хочу з вами трошки поговорити. А ви вже знаєте, що я тут в Німеччині 3 місяці знаходжуся, і в мене такі різні були відчуття, але скажу вам одне, що тут все відрізняється, тут майже все не так, як в нас вдома. Найперше правило, яке я тут полюбила, це неділя. Неділя, коли нічого не працює. І це прямо зараз для мене просто вау. Є плюси деякі в цьому. По-перше, я не витрачаю кошти в магазині, тому що він не працює. Ти можеш спокійно вдома відпочивати, ні про що не думати. Прекрасно, тиша, спокій. І іноді це навіть класна ідея. Хоча вдома в Києві в мене такі ідеї майже ніколи не виникали, бо я дуже активна людина і я більше люблю активний якийсь відпочинок, навпаки, кудись ходити. А тут неділя тепер те, що мені дуже подобається. Неділя тепер мій улюблений день. І я навчилася відпочивати вдома. Інше правило, яке мені тут сподобалося, ідея — це сортувати сміття. Тому що, це також круто, ми бережемо природу. Ми бережемо природу, і це потрібна річ. Якщо не ми, то хто буде це робити? Ну і, звичайно, є така річ, яка мені тут дуже не сподобалася, та, що мене досі викликає емоції негативу, це бюрократизм.
Так, але давайте все-таки про хороше підемо ще подивимося на воду. Тут вийшла качечка гуляти, і Любашка попросила підійти, зняти її поближче. Класно же їй живеться, напевне, тут.
Речі, тут місце таке для фото. Ми з Любашкою зробили гарні фото, зараз вам покажу.
Качка тут добре, а ми йдемо далі в фотозону.
10, you're selfish. 9, you're jaded. 8, the dumbest guy.
Ми трохи прогулялися і підемо вже додому. Як бачите, тут біля лавочок є смітники, є навіть ось для настільного тенісу, щоб пограти. Тобто все тут класно. Сподіваюсь, ви чули, як співають пташки. Шикарно. А ми все, пішли додому. Дякую вам за прогулянку. Сподіваюсь, вам сподобалось.
10, you're selfish. 9, you're jaded. 8, the dumbest guy I've dated. 7, talk a big game till you're naked. Only 6 seconds and I had to fake it.